Всім привіт! Ви на каналі Cats Vintage. Це канал про вінтажні прикраси. Мене звуть Ірина, я колекціонер вінтажних прикрас, а також власниця крамниці Cats Vintage в Instagram. Сьогодні до мене нарешті приїхали нові посилки з американського сайту eBay з біжутерією вінтажною. І ми з вами сьогодні подивимось, напевно, одну з них. Або два лоти, подивимося, як вложимося по часу. Це найбільш незвична коробочка, яку я коли-небудь бачила, вона трикутна. Така коробка в мене перший раз. В мене декілька є лотів, які варто з вами оглянути. Тому починаємо. Я вчора вже дістала прикраси, щоб порахувати, написати відгуки, чи все приїхало нормально, щоб був час залишити якусь скаргу, якщо десь хтось щось не відправив. А в нас сьогодні буде декілька пакуночків, і незабаром ще приїдуть декілька лотів. Тому насолоджуємося. Це відео буде, сподіваюсь, не дуже довгим, але дуже цікавим. І подивимось, що в нас тут є. Так, приберу з кадру і почнемо з першої прикраси, яку я дістала. Це ось такий золотистий хрест від Avon. Насправді зараз я не підкажу, яка це колекція, просто глянемо стан прикрас і покажу різні прикраси, можливо, з якоюсь історією. Зачасту я не замовляю релігійну тематику, але сьогодні я вам покажу ті прикраси, заради яких я замовила цей лот, і ви мене зрозумієте. І так, бачимо, яке гарне покриття у цього хреста. Бачимо, що тут є якісь плямки, але я це протру, помию, відчищу. В цілому стан дуже добрий, маркування є на самому хресті, є, на ланцюжку немає. Він доволі легкий. І я думаю, що це роки 80-ті, може кінець 70-х. Дуже гарна якість покриття. З цієї сторони є брашировка, саме тому там скаплюється якийсь бруд, але це все чиститься. Сподіваюсь, це не патіна, так що думаю, що це все швиденько відчиститься. Якщо ви любителі такої тематики і вам подобається, то пишіть мені в крамницю. До речі, про прикраси Avon. Я зараз буду показувати прикраси і буду розповідати про цю компанію, бо я знаю точно, що тут декілька прикрас має бути цієї компанії. Цей лот я пам'ятаю добре.
Ось такі маленькі сережки від Avon. Мені здається, ці сережки ідеально для подарувати дитині, підлітку, де навіть не обов'язково, але просто вони мають такий чарівний маленький розмір і дизайн. Сподіваюсь, моє вечірнє сонечко ще нас порадує, і ми зможемо роздивитися всі прикраси більш гарно. В них є маркування на зворотній частині і на самих заглушечках. Бачите, таке характерне для Avon брашування. За всіми прикрасами ще слід доглянути, але вони приїхали в дуже гарному стані. Подивіться, тут є зелена емаль, блакитні такі сині, навіть це більше сині камінці. Я не знаю, це, напевно, незабудки. Дуже гарна малеча. Про компанію Avon. Насправді є такий стереотип, що ця компанія виготовляла тільки косметику та парфюмерію. Вона почала своє існування у 1886 році як виключно косметичний дистриб'юторський бренд, який дозволяв жінкам працювати, продавати їх косметику і займатися улюбленою справою. 1962 року вони почали давати ці прикраси в подарунки дистриб'ютора, потім почали давати прикраси в подарунки покупцям. І коли побачили, що попит величезний, жінки просять їх продавати такі прикраси і купують заради прикрас, вони почали виготовляти її і почали продавати біжутерію з 1970-х років. І насправді в них дуже багато відомих колекцій з різними брендами, іменитими особами, як Kelly Lane, Ann Taylor випускала свої колекції разом з Avon. Вони робили неймовірно якісні прикраси, тому вони і зберіглись до цього часу. Зараз, звісно, вже якість у цих прикрас не така, і вони виробляються в Китаї, але в цілому в них дуже гарна якість у вінтажних прикрасах. Мені ще не траплялись прикраси вінтажні з якимись проблемами по якості саме від Avon. Бачимо ось такі гарні колечки. Бачимо дуже гарне плетіння та чарівні бантики. В дуже гарному стані метал. Це теж Avon. Маркування стоїть на самій заглушці. Є, до речі, дуже багато каталогів з прикрасами Avon, вже великі Добірки всіх колекцій з різними дизайнами для колекціонерів та поціновувачів вінтажу, щоб можна було ідентифікувати рік вироблення цієї прикраси, приблизно колекційну вартість, назву колекції. Далі, ось така маленька каблучка, це Avon. В мене точно така вже зараз є в крамниці в продажі, але це дуже маленький розмір, якраз для дівчат, у яких є проблеми з тим, що не можуть підібрати під свій розмір каблучки. Вони якісні, вони не темніші. Ця каблучка, здається, 73-го чи 75-го року, має маркування тут всередині і має маркування тільки на цьому елементі. Вони якісні, і Avon спочатку використовував позолоту у своїх прикрасах. Це десь 16,5. І тут ще є регулятор розміру, тобто можна і на менший пальчик. Давайте зараз виміряємо розмір цієї прикраси. Сподіваюся, що світло дозволить дозняти і мені не знадобиться перезнімати це завтра, бо вже час вечірній і сонечко сідає. Не хотілося б таке гарне відео зіпсувати відсутністю світла. Мінімально це 14, 14,5, а максимальний розмір якраз 16, тобто на маленький пальчик. Далі ось такі сережки, точно такі в мене вже були в срібному тоні, дуже гарні завитки, в хорошому стані, без проблем. Це також Avon, мають характерну застібку і мають ось тут маркування, не знаю, чи видно. Ну, давайте чуть-чуть зблизимо. Ось такий характерний буква О кружочок. От. Дуже гарний дизайн, такий сучасний, цікавий. Це теж 80-ті роки. Все тут поки що сережки. Зараз я вам покажу чарівні кліпси. Вони неймовірні, акцентні, дуже гарні. З того, що я бачу, без недоліків. Єдине, що бачите, тут є сліди старенької подушечки. Я їх відчищу, зніму. І, до речі, в подарунок, коли замовляєте нас кліпси, ми додаємо нові подушечки на кліпси. Це, по-перше, гігієнічно, через це і самі кліпси не псуються від контактів з шкірою, а також зменшують тиск лапочки, щоб вам на ушко не так тиснули. Боже, який гарний дизайн, такий сучасний, така вісімка, але вона така незвична. Це не такий типовий дизайн, вони не дуже важкі.
Дуже цікаві маркування, як бачите, вони не мають. Треба протерти, вони, звісно, такі пильненькі чуть-чуть. За всіми прикрасами буду доглядати. Дуже цікавий дизайн, дуже гарні, без маркувань, але іноді бувають, що бренди давали просто паперовий або пластиковий вкладиш з назвою компанії. Тому я ще пошукаю в каталогах, в інтернеті, можливо, я знайду саме їх і які компанії вони належали. Наступні кліпси. Ось такі дуже гарні, це гаряча емаль. Подивіться всередині, наче техніка гільяше, але не малюнок, а просто такі, як чорточки. Але ж гарні. Емаль синього такого, темно-синього, більш чорного кольору і зелена. На камері, до речі, він більш чорний, але залежить від освітлення. Ще вдень подивлюсь уважніше. Тут я вже бачу, є слід часу, схід покриття. Це схоже мені на Avon по типу застібки, але немає маркування, є сходи покриття, тому не факт. Не факт, треба пошукати. Якщо я пошукаю до цього часу, коли вийде відео, я вам напишу. Але якість в них гарна. Але от щось от якраз на цих лапках щось сталося. А самі кліпси в ідеальному стані. Але вони дуже гарні. На фотографії ось ці прикраси виглядали бомбезно. Якщо чесно, я замовляла заради цих прикрас. Поки що не знаю, що з цього лоту я залишу саме для себе. Наступна прикраса. Ось такий ланцюжок. Так, замочок давайте спочатку глянемо. Маркувань немає, я не бачу. Але колір ланцюжка гарний, блищить, гарне, цікаве плетіння. В мене щось вже схоже було. По плетінню, до речі, можна пошукати. Але, як правило, якщо Avon, то вони маркували, ставили маркування на ланцюжках завжди ось на цій штучці. Але, до речі, в мене було не марковане намисто від Avon, але то точно я його потім ідентифікувала, це точно було намисто від Avon. Просто чомусь не поставили маркування. Таке у бренду буває. Ще є прикраса. Ось така дивовижна троянда. Дуже гарна. Якщо чесно, я сподівалась, що це Джованні, але я бачу ось тут по прошиванню дуже схоже. Давайте шукати маркування. Маркування тут на ній немає, і на голочці також немає. Джованні теж частіше за все маркували свої прикраси, але теж варто пошукати.
Вони були ще в коробках, тому вже пізніше Джованні деякі квітки були намарковані. Якщо ви знаєте щось про ці прикраси, які є намаркованими, колекції, хто їх створив, ви можете написати про це в коментарях, якщо я не напишу це до цього. По рокам це також десь кінець 70-х років. Дуже гарна брошка. Бачите, тут на самій квітці така дуже гарно збереглась емаль. Вона, сама квітка, оця червона емаль в ідеальному стані, не має потертості. А от зелені листочки вже в деяких місцях втратили емаль. Тут є сліди часу на листочках. Я думаю, що вони не витруться, думаю, так вже і є. Але прекрасна річ, яка дуже гарно на піджак підійде. Мені чомусь здається, що я цей лот купляла як лот прикрас від Avon, тому треба ще походження перевірити. І остання прикраса з цього лоту – ось такий чокер. Він просто бомбезний. І я в основному заради нього замовляла всі ці прикраси. Ці чокери неймовірно популярні в Україні, тим паче останні роки. Їх завжди розкуповують буквально за пару хвилин, як тільки вони з'являються в продажі, їх в наявності немає ніде довгий час. Їх забирають, вони популярні. А, вибачте, це не остання прикраса, я побачила, що там є ще одна, і та прикраса взагалі вау. От це якраз три прикраси, заради яких я замовляла цей лот. Мені сподобались дуже ось ці кліпси, ось це кольє і наступна прикраса. Оці омега-чокери, вони неймовірно виглядають на тілі, вони шикарно підходять під діловий образ. І зараз ось таке сумеречне освітлення, насправді, воно таке яскраво жовтий колір цього металу. Воно прям дуже-дуже гарне. А ну, якщо я приберу ці квіти, можливо, воно краще покаже колір. Тут навіть є подовжувальний елемент. Вони зазвичай дуже короткі під шию. І тут я таке бачу перший раз на цих кольє, що є такі подовжувальні елементи. Його можна зняти, тоді воно буде більш коротке. По стану дуже добре.
Їх, до речі, дуже важко знайти в продажі і на eBay через те, що їх зараз всі викуповують. Треба за ним доглянути. Я зазвичай кожну ланочку ось тут проходжу серветкою для чищення біжутерії. Чищення такого кольє від пилу займає дуже багато часу в мене, але неймовірно гарна річ. Це Monet. Monet теж дуже гарний, якісний бренд. Сплави цієї компанії, вони теж проходять скрізь роки майже неушкодженими. Це після 55-го року, я думаю, це 80-й. Ми бачимо ось тут на замочках сліди часу, там, де було механічне тертя. А так, зі зворотнього боку, якість просто неймовірна. Ще подумаю, чи залишити його собі, а то виходить як сапожник без сапог, що у всіх є ці чокери, в мене ще немає. Особливо такої якості, як є в Monet, це варто зберігти. Про що я хотіла сказати? Нещодавно була дуже гарна розмова, піднята в інтернеті, про чи є ж якась енергетика у вінтажних прикрас, чи збирають вони цю енергетику. До речі, от зараз поговоримо про це, і ви якраз напишіть, чи вірите ви в це, чи не вірите, чи було у вас щось таке на досвіді. А насправді я в таке вірю частково, але ще поясню, про що саме мова. Бо за весь цей час, за 4 роки майже, в мене тільки від одного лоту було таке, не знаю, як стомлення дуже сильне. Але за всіма прикрасами я доглядаю, я їх протираю, вони якийсь час лежать в мене, і я вважаю, що моя <laughs> хороша енергетика це все перекриває. Ну, як бачите, зі мною все нормально. Тому або мені то просто здалося, не знаю, що ви скажете з цього приводу. Деякі люди вважають, що біжутерія не зберігає взагалі енергетику, що енергетику зберігають тільки каміння та дорогоцінні метали. Але я думаю, що будь-які речі можуть зберігати якусь енергетику. Але от в даному випадку я не впевнена щодо цього, бо, якби чесно, якби <laughs> кожний лот був з якоюсь енергетикою, я б вже просто навіть не знаю, що. Тому я думаю, що це все такі більше припущення, але от напишіть, що ви думаєте з цього приводу, чи є щось таке, чи немає. Тим паче, я знаю, що в таких випадках там прикрасу треба мити в воді, але не робіть цього, будь ласка, з вінтажними прикрасами, особливо, якщо в вінтажних прикрасах є каміння, стразики якісь, бо, от, наприклад, вони закріплені на клей, і вода часто допомагає цим кристалам відклеюватися, і ви потім їх не знайдете. І в цілому за кожною прикрасою я доглядаю, я більше люблю ручну чистку, але, по-перше, це вологі серветки, потім це ручна чистка. Якщо прикраса вже брудна, або якщо на ній є Ну, якісь там великі сліди, носки, чогось подібного. Звісно, я мию її в мильному розчині, але не замачую. Ось це такі рекомендації. Ніколи не лишайте надовго вінтажні прикраси в воді, навіть якщо ви вирішили їх помити, але все одно ось ці, як забобони, вони можуть зіпсувати ці вінтажні прикраси просто заради забобону, не знаю. Після того, як я там покупала цю прикрасу, я її висушую паперовими рушничками, потім протираю ще раз спеціальними серветками для біжутерії, але це все роблю я. Вам вони вже приходять без чужої енергетики, тому, будь ласка, не знущайтесь над прикрасами. Наступна прикраса, яку я коли побачила на фотографії, я зрозуміла, що я її дуже хочу і, скоріше за все, лишу в своїй колекції. Це ось така неймовірна квітка. Це тюльпанчик, і він на піджак, на борт піджака дуже гарно сяде. Він ідеальної якості. Подивіться, ну це просто краса. Такий елегантний, ніжний. Але в той же час такий великий розмір в нього, дуже якісна голочка. Ідеально ровне покриття. От коли ти тримаєш таку річ в руках, от відчувається, що вона, цей сплав з позолотою. Дуже якісна робота. Це trifary. Ось тут має маркування. Trifari ТМ. Я підпишу, який рік саме цього маркування. Я думаю, що це десь 80-ті роки. Trifari, взагалі компанія trifary була відкрита у 1920 році іммігрантом з Італії, який вирішив створити лінійку костюмної біжутерії дуже гарної якості. Я вже розповідала на цьому каналі, що вони зі своїм, він почав це робити чи з братом своїм, чи з дядьком, потім він став одноосібним власником цієї компанії, але ця компанія славилася своєю якістю. В них буває декілька маркувань. В них буває trifary з короною, Crown Trifari, в них буває просто маркування trifary, в них буває trifary Copyright і trifary TM. Я точно не пам'ятаю, який рік, але по вигляду це десь 80-ті роки. Дуже гарна робота. Неймовірна якість. До речі, про Monet, може, теж підпишу, бо ми багато про ці прикраси вже розмовляли, мені не хочеться постійно говорити одне і те саме, але ось ці от три бренди trifary, Avon, Monet, вони дуже якісні і зберігаються, якщо вони вже там прослужили 50-30 років. Це прикраси, яких випробував час, і вони майже в ідеальному всі стані. Тому чекаю вас в коментарях, ставте лайки, пишіть коментарі, щоб я не пропадала надовго. Пишіть, що думаєте з приводу прикрас, які прикраси вам сподобались найбільше. І зустрінемось на цьому каналі. Па-па!